Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark.ua. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класний Subaru Forester. Це у нас 2014 рік, 2,5 газ бензин на автоматі, весь в рідній фарбі, без фарбованих елементів та ДТП. Приїхав з США з пошкодженням капота від граду, але зовсім не критично. Тобто, якби такого абсолютно нічого немає. Класна комплектація по салончику у нас чорний текстильний салон, не затертий, не зачуханий. Дуже гарно виглядає. Карта дверей також у нас в ідеальному стані, є круїз, кондиціонер і ось так. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, абсолютно без нарікань. Карти дверей також, як бачимо. Другий власник в Україні, автомобіль повноприводний, на автоматі, обслужений повністю, вклали дуже багато грошей в ходову та в коробку автомат. Обслужили, абсолютно нарікань ніяких по ньому немає. Їде чудово, вся ходова перебрана, коробка автомат обслужена, тому залишилось тільки поїхати, купити і кататися. Автомобіль знаходиться в нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете переглядати наші варіанти, які знаходяться на Autopark.ua сайті. Тому чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля.